Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Приходять первосвященники до Ісуса і кажуть: а скажи нам, якою владою ти це робиш? З одної сторони, вони поступають дуже правильно. Бо якщо є вчителі народу, і вони навчають людей, то вони відповідають за той народ, перед яким вони є вчителями. І вони йдуть до цього проповідника, який проповідує до Ісуса Христа, який появився не знати звідки, і хочу знати, якою владою, хто їм ту владу йому дав. А він каже, Ісус: добре, я вас теж спитаю. А Іванове хрещення було з неба чи від людей? І вони, бачите, скажемо, що з неба не всі люди покаялися і так далі, і вони самі не дуже так до Івана ставилися. А скажемо, що від людей теж недобре, бо люди нас камінням закидають. І кажуть, а ми не знаємо. І тоді логічне можна дати запитання, як ви не знаєте, то що питаєте? І Христос тут показує, розумієте, що вони знали і так, і так, як сказати, але, <clears throat> бачите, не говорили. Чому? Бо народ був не готовий. Не всі були прийняли Івана, але не всі її відкинули. І тому вони кажуть таку думку, яка буде така собі нейтральна, так? За яку нема ні карати, ні нагороджувати. Така собі індиферентна. І ми повинні розуміти, що так же само і з кожним із вас. Коли вас чи дитина запитає щось так про Бога, чи десь один з одним сядете і будете спілкуватися і оговорювати якусь річ, вона ніколи, та ваша бесіда, не буде аутентична. Вона, якби це не дивно звучало, може бути дуже компетентна, але не завжди вона буде відповідати і суті того Божого об'явлення, про яке ми проговорюємо. Що я хочу сказати? <clears throat> Господь Бог дав нам великий дар. Дар віри. Щоб ми через елемент віри могли приступити до Бога раз і бути в добрій комунікації з ближнім два. Бо якщо я буду користуватися тільки знаннями, і мій друг теж тільки знаннями, мій ближній, він навчився одно, я друге, і ми споримо. Я йому доказую своє, він мені доказує своє. Я йому доказую з позиції фізики, а він мені з позиції математики. Я йому з позиції хімії, а він мені з позиції якоїсь анатомії. І як правильно ми будемо всі сварити. А коли ми говоримо про віру в Ісуса, це той, який може стати в центрі, і ми через свою віру, не через знання, через віру, я, мій ближній, який віримо в Бога, ми можемо прийти до Бога раз і, по-друге, уникнути конфліктів у цій площині, в горизонтальній. Людина думає собі, що їй достатньо вертикальної позиції, тобто від землі до неба. Але Ісус Христос був розп'ятий на хресті, який має дві площини – вертикальну і горизонтальну. І якби нагадуючи нам, нема тут я і Бог, а решту всі мені все рівно. Ні. До Бога неможливо прийти без ближнього. Заслужити на Царство Боже без Бога і без ближнього неможливо. Бо тому що Ісус каже, все, що ви зробили одному з найменших моїх братів, зробили мені. Я був голодний, чуєте, я був голодний, Ісус, ви дали мені їсти. Я був нагий, ви мене зодягли. Я був спраглий, ви дали мені пити. Тобто йде Бог і відношення людини до Бога. Я в тому участвую. Наскільки до мене є важний Бог, і як я показую свою любов до Бога через свої відносини з ближнім.
І як я щось не розумію, Бог мені дав віру. Я вірю в слова Ісуса Христа. І оцей діалог між книжниками, між фарисеями і Ісусом Христом говорить лише про одне, що Христос показує, що люди не готові сприймати Божі правди, хоча вони їх добре знають. Тому що вони кажуть, якщо скажемо, що так, скажемо, що від Бога, скажуть, то чого не повірили, що там скажемо, що від людей боїмося, бо камінням закидають. Тобто вони все знали, ті самі фарисеї. Але людині потрібно ствердження. Вона повинна мати певність. Знаєте, як у нас кажуть, ти прийшов, покажи документи, хто ти є, давай паспорт. Прийшов на парафію священик, покажи грамоту, що ти має призначення єпископом. Ми люди, ми хочемо певності, і ця певність заспокоює нас. І тому кожен із нас повинен розуміти, що <clears throat> ми маємо дозріти до того, щоб зватися дітьми Божими. Каже Господь, ви ще не готові. Як ви не готові відповісти мені на питання, то я вам не скажу, якою владою чиню це. Чи важно, якою владою? Та звичайно, що важно. Чи це влада від Бога, чи від диявола, це як одно. Але ми сприймаємо Ісуса Христа, в якому ані одної йоти крапки нема сумніву, так? Про чистоту Його, про Його святість, про Його божественність, яку Він через те, що одягнувся в людське тіло, доніс до людей. З неба зійшов на землю, щоби спасти людей, даруючи нам прощення, даруючи нам очищення, даруючи нам життя вічне, владою того, що сотворив небо і землю. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, що зроблять ті, що хрестяться за мертвих, коли мертві ніяк не воскресають, чого тоді за них хреститись? Чого і нам наражатися повсякчас на небезпеки? Щодня я вмираю, брати, і свічуся славою, яку я маю у вас, Христі Ісусі Господі нашим.
І коли б я боровся зі звірами в Ефесі як людина, то що мені з того, коли ж мертві не воскресають? Їжмо і пиймо, бо завтра помремо. Не дайте себе обманути, лихі товариства псують добрі звичаї. Протверезіться належно та не грішіть, бо деякі з вас Бога не знають, на сором вам кажу це. Але може хто скаже, як воскреснуть мертві, в яким тілі прийдуть, безумний. Те, що ти сієш, не оживе і як не вмре, і те, що сієш, не тіло, що має уродитись, а голе зерно, наприклад, пшениці або яке інше. Бог же дав йому тіло по своїй волі і кожному насінню власне тіло.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні в той час, як навчав Ісус, приступили до Нього первосвященники і старші народу і мовили: якою владою чиниш це? Хто тобі дав цю владу? А Ісус у відповідь сказав: я теж спитаю вас одну річ, і коли мені на неї відповісте, я вам теж скажу, якою владою я чиню це. Іванове хрещення звідки було, з неба чи від людей? І вони почали міркувати між собою, як скажемо, з неба, він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього? А як скажемо від людей, боїмося народу, бо всі вважають Івана за пророка. І вони відповіли Ісусові: не знаємо. Тоді Він сказав їм: я вам не скажу, якою владою чиню це.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.